Це великий шматок мого творчого прекрасного життя. Все, що вишито, воно вже все є добро. Мова прадавня наших предків, яка закодована в нитках. Вишиванка взагалі це ж історія. Вертикальний хрест – це означає чоловік. А діагональний хрест, як жіноче лоно, тобто це жіноча енергетика.
Пані Лариса, сьогодні до Дня вишиванки, власне, будемо говорити про вашу творчість. Ви вишиваєте з дитинства, так?
Так, я вишиваю з дитинства, з свідомого віку, поки себе пам'ятаю, в моїх руках є голка, різнокольорові нитки, тканина, і це моє життя. Це великий шматок мого творчого прекрасного життя.
А що більше, що робите? Вишиванки, скажімо так, традиційні вишиванки, так, чи, можливо, рушники, картини тощо?
Ну, ви знаєте, мені, звичайно, подобається вишивати вишиванки, саме одяг, тому що це буде носити людина, яку ти любиш, поважаєш, яка тобі дорога. І, звичайно, твоя робота, ти будеш насолоджуватися тим, дивлячись, спостерігаючи, як ця людина себе поводить, як вона виглядає у твоєму виробі. Це моє найулюбленіше. Ну, разом з тим рушники вишиваю, вишиваю е, різні обереги, ось такі писанки вишиваю, е, і картини, звичайно. Але найулюбленіше – це, звичайно, вишиванка. Зараз, оскільки я мама, з'явилася в моєму житті донька, і я, звичайно, планів маю дуже багато, щоб навишивати їй красивих, розкішних вишиванок. А до цього вишивала переважно чоловічі. Для чоловіка, для брата, для похресників, для племінників, тобто для всіх родичів чоловіків, які є в мене.
Якщо говорити про орнаменти, то які орнаменти можна використовувати у вишиванках, як одязі, на рушниках, наприклад, на інших речах, як для чоловіків, так і для жінок або, можливо, для дітей?
Якщо дивитися для чоловіків, це більш геометричні орнаменти. Це і ромби, і різні квадрати, кола, різні сварги, там вужики, тобто це все чоловіча вишиванка. Жінки полюбляють флористику, флористичні мотиви, розкві-, роз-, розкішні квіти, такі як лілеї, мальви. Зараз досить популярні є маки, ось це переважає на жіночих вишиванках. А взагалі можна одягати, можна вишивати будь-яким способом, будь-які елементи використовувати, тому що все, що вишито, воно вже все є добро. Але якщо хочеться підкреслити якусь професію або якийсь рід заняття, наприклад, чоловік любить займатися господарством або землеробством, йому варто вишити ромб посередині із крапкою. Це буде засіяне поле.
Якщо жінка любить займатися е, ну, ну, творчістю, наприклад, звичайно, що це було, повинно бути багато-багато маленьких квітів, щоб ці квіти давали їй силу, розквітали, її творчість розквітала і так далі. Тобто це мова, мова прадавня наших предків, яка закодована в нитках, в, в е, узорах і в красивих речах.
А ось змішувати стилі можна, оскільки зазвичай традиційно вишиванки, якщо говоримо про вишиванки, вони виглядають в одному стилі. А ось якщо поєднувати або, наприклад, елементи сучасності додавати, наприклад, ті ж самі, оскільки маємо зараз повномасштабну війну, елементи зброї, можливо, техніки.
Ну, звичайно, тому що е, вишиванка взагалі це ж історія, і що, що є актуальним на часі в той чи інший період історії життя українців, зокрема, воно і передається у всіх видах творчості, зокрема у е, вишиванці. Ось зараз мілітарні, тем, мілітарна тематика, вона досить популярна, і я не бачу в цьому нічого поганого. Якщо ваш чоловік є е, військовим, чому йому його енергію не підсилити, вишивши той самий байрактар, наприклад, або джевелін, або ще якусь техніку. Тобто це, знову ж таки, сила. Ми ж розуміємо, що вишите, воно не має особливої магії. Якщо ми віримо в цю магію, саме наша віра, вона і дає нам допомогу, стає оберегом. І, звичайно, шматок тканини, шите в кількох місцях, кілька хрестиків, вони можуть стати сильним оберегом. Особливо треба в це все вірити.
Вишиванки можна вважати джерелом енергії, так і оберігом.
Ну, звичайно, тому що якщо ви розглянете будь-яку вишиванку, вона ж не звичайно вишивається там в, в саме визначених місцях. Це на зап'ястях, горловина, на грудях, ось на руках, тому що саме ці місця вважаються, вони найбільше піддаються енергетичному впливу і потрібно захистити. Захищають їх елементами, такими як вужик, безкінечна, така, як кажуть, хвиляста лінія, хрестиками різними, тобто, щоб захистити, щоб ніякий ворог не зовні, не в людській подобі, не в енергетичній, не війшов в душу, не війшов в тіло людини, яка носить вишиванку.
Тобто ось навіть розташування орнаментів має значення.
Звичайно, в чоловіка завжди от вишивається вишиванка до певного місця. Тобто це не можна, ну як можна, звичайно, вишивати і досить великі, красиві узори, ніхто не забороняє, але вишивалися там до одинадцятого того ребра, розумієте, де закінчується, де сонячне сплетіння, щоб чоловік мав енергію. В чоловіка повинно бути гаряче серце і повинен бути холодний розум завжди, і зап'ястя. Подивіться, як розкішно оздоблюються зап'ястя на чоловічих вишиванках, тому що це теж рука чоловіка, вона повинна бути міцною, тримати зброю, Тримати плуга, ось, і тримати свою жінку біля себе, звичайно ж.
А можемо говорити, що жінки і чоловіки можуть, скажімо так, обмінюватися. Так, може жінка носити чоловічу, наприклад, вишиванку. От якщо вона відчуває, що до душі, ну і чоловік, звичайно, квіточки навряд чи вдягне, але разом з тим.
Звичайно, що все можна. Для того, щоб життя зародилося, потрібно і щоб чоловіче, і жіноче начало було. Подивіться на, на досить цікавий і розповсюджений елемент на вишиванці – це ружа, звізда, тобто вісьмикінечник. Там є вертикальний і горизонтальний, і е, діагональний хрест. Вертикальний хрест – це означає чоловік. А діагональний хрест, як жіноче лоно, тобто це жіноча енергетика. Тобто ми вже бачимо, що в вишиванках, у ви-, оцих узорах воно вже змішане. Тобто поєднуються люди, поєднуються долі і створюється нове життя. Будь ласка, можна це все робити.
Якщо говоримо, наприклад, про традиційні вишиванки, так одяг, то, наприклад, зараз вже сучасний світ, так, і якщо раніше вважалося, що традиційна вишиванка – це вишита руками, зараз це все виготовляє техніка. Ось тут можна розвінчати той міф, що якщо сучасна і виготовлена технікою, то це вже не справжня вишиванка, скажімо так, чи можна як руками, так і за допомогою техніки зараз виготовляти, і це буде вважатися все одно вишиванкою, оберігом.
Ви знаєте, можна, можна зламати, тому що вишиванку одягти то мало. Основне, якщо в твоєму серці є любов до України, українського, ось це вже, це вже є той комплекс, який, яка, який надасть цінності тому простому одягу із декількома квітками там, чи іншими узорами. Тобто нема нічого абсолютно тут е, особливо страшного, якщо хтось не вміє вишивати. Будь ласка, одягайте вишиванку, носіть вишиванку, <laughs> насолоджуйтеся привілеєм бути українцем. На енергетичному рівні кожен той хрестик, кожна ниточка, вона наповнюється енергією. І вже цю вишиванку можна потім передати своїм е, діткам, внукам.
А як щодо стереотипу, власне, що для вишиванки має бути використане лише спеціальне полотно, спеціальні нитки. Ось тут також можемо розвінчити, оскільки зараз, наприклад, орнаменти можна побачити і на футболках, і на худі, і на спортивному одязі навіть.
Взагалі, що таке вишиванка? Це сучасна назва української сорочки.
Українська сорочка, якщо вертатися в минуле, от жіноча сорочка, вона була або до дільня, або до підточки, тобто шилася довга, це була спідня білизна. І якби ми, наприклад, в, навіть на початку дев'ятнадцятого, навіть в кінці дев'ятнадцятого століття вийшли в, як ми кажемо, вишитих сукнях, це з нас би сміялися відверто і соромили нас, сказали, що ж ти в спідній білизні вийшов, без запаски, без нічого. Розумієте? Тобто час міняється. Чому б не вишивати на футболках, на худі, на джинсових речах різних, на, е, на, на верхньому одязі? Будь ласка, основне нести це з любов'ю. Носити не тому, що це модно, а пройма, пройнятися цією енергією, тому що ми дуже сильна нація, сильний народ, і ми повинні далі нести своє у світ. На всіх речах, які носили е, наші пращури, на них були гай не досить яскраві, але все ж таки це були елементи вишивки. Ну, господиня себе не буде поважати, якщо вона не зробить цей захист. Кілька стібків, кілька якихось елементів, але обов'язково було вишите. Ну, звичайно, було і святкове вбрання, яке було більш розкішніше, більш наповнене кольорами, різними е, узорами, елементами. І е, так, дійсно, ось така е, історія нашого одягу.
Кожна область в Україні мала свої особливості. Так, це свої особливі вишиванки, орнаменти, кольори, які використовували. Якщо говоримо, наприклад, про Запорізьку область в цілому і про Запоріжжя, то які орнаменти, які, можливо, кольори були притаманні саме нашому регіону?
Запоріжжя в нас воно особливе. Воно вібрало в себе, ну, будемо говорити, велику кількість тих надбань, які приносили козаки з різних теренів України. Козаки тікали від поневолення, від своєї важкої долі і, звичайно, брали з собою речі свої вишиті, брали, що могли взяти, звичайно. Жінок, відповідно, в зимівниках вони мали, і там їхні жінки спілкувалися між собою з різних регіонів. Тобто, яку не подивишся техніку, яку не подивишся особливість, ми це все можемо побачити в Запоріжжі. Ну, звичайно, є чумацька сорочка, це особлива сорочка з широкими рукавами в чоловіків, і коли чумак з волами повертався з Криму і солю, він давав як прапором своїм широким е, рукавом знак повертати, зупинитися, перекусити, поспати, розумієте? Тобто це є в нас така сорочка. Але все ж таки ми, ми набралися, як, знаєте, як сонце насичує землю після зими, так і запорізька земля, вона багата на вишивку, на техніку. Все, що є, на, наприклад, на на правобережжі, це все вміють запорізькі жінки.
А якщо так пройтися трохи по орнаментам, так і по, по кольорам, наприклад, то здебільшого в нашій області, в Запоріжжі, які орнаменти і кольори переважають? І про чоловіків, і про жінок говоримо.
В Запоріжжі червоний і чорний – це основні кольори. В рівних пропорціях. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про Поділля, то там переважають більше чорне, а в нас в Запоріжжі червоно-чорні кольори. Техніки різні. Ось хрестик, він прийшов досить пізно на терени України, і деякі вишивальниці, навіть мої подружки, вони: ой, ні, ну це ще це все таке нетрадиційне. А я насправді люблю хрестик, хоча е, і вишивати вмію і лиштвою, і вмію вишивати е, е, занизуванням, і різні там техніки ще багато, виколювання. Я дуже люблю, це кропітка робота. Е, все це присутнє в запорізькій вишивці. Геометричні узори найпопулярніші, ось, але разом з тим і зооморфність. Вона, вона зображена, наприклад, на рушниках. Ми побачимо, там птахи обов'язково повинні бути, і повинна бути квітка, дерево, вазон, дерево життя. Тобто оце наше запорізьке, яке можна сказати так, це ми, нас можна впізнати за цим.
Тобто ось тут можна говорити навіть не лише про одяг, вишиванки як одяг, але й і рушники.
Звичайно, звичайно, рушник, він е, особливий в Запоріжжі. Наші майстрині вишивають такі унікальні рушники, зокрема, е, навіть наша організація «Запорозькі берегині» вишили кілька чарівних рушників. Е, один рушник жіночої долі, він вишивався е, тільки жінками, які заміжні, які мають діток, внуків, які щасливі у шлюбі, для того, щоб благословляти жінок на щасливе сімейне життя, на, на кар'єрний ріст. Тобто є в нас такий особливий рушник. В нашому РАКСі на площі, ось в Олександрівському районі, там є рушник, яким благос... можуть будь-яка пара попросити, щоб їх благословили таким рушником. Тобто це теж особливий. Далі п'ятдесят п'ята артбригада має від нас рушник. Це запорізький рушник. Там е, квітів багато, там червоний колір, там синій колір. Воно переплетення. І коли ти вишиваєш, ти хочеш не хочеш, обов'язково там з'явиться козак. От на кожному з наших рушників ми бачимо козака. Ну, напевно, козацтво – це щось особливе для нас. Це така, як на, наша віха, досить, досить, досить сильна, яку ми повинні завжди пам'ятати, шанувати і нашим хлопчикам, ну і дівчаткам, відповідно, оцей дух до козачкам, дух козацтва прививати.
Козачкам.
Власне, пані Ларисо, зараз маємо повномасштабну війну. Ви, як берегині, так як вишивальниці, мисткині, чи закладаєте певні коди у вишиванки, в рушники, в вишиті речі, можливо, які передаєте військовослужбовцям?
Звичайно, закладаємо. Закладаємо, дуже часто почали використовувати зірку Алатир. Тобто ця восьмикінечна зірка, там, де є чоловіче і жіноче перетин, це зірка берегині, можна сказати, можна сказати, зірка сонце. Ми дуже часто вишиваємо. Наші майстрині, які роблять мотанки на фронт, вони теж вишивають там на фартушках, на сумочках, там різні такі ось ці зірочки. Це най зараз більш використаний елемент у вишивці. Сварги. Сварги, тому що це коловорот, це сила чоловіча саме, це сила і енергія, яка дає силу життю. Ось, тобто теж сварги ми використовуємо. Ну і хрести е, різного виду. І, звичайно, завершаємо маленькими, але цими ромбиками із засіяним полем, з крапкою. Це обов'язково. Я коли вишиваю, я уявляю, уявляю людину, яка повертається, яка починає бере в руки не зброю, а бере зброю коня і починає орати це поле. Потім на цьому полі сходить пшениця. Ми печемо коровай, тобто ставимо на вишитий рушник і запрошуємо гостей.
Під час повномасштабної війни змінюється і ритм нашого життя, і все навколо. Як вам вистачає сил і чи вистачає сил так продовжувати вишивати? І, власне, як опановуєте думки, оскільки це вже зовсім інший підхід?
Оця часом е, тривога внутрішня і зовнішня, вона передається. Але ж, знову-таки, це релакс. От ціле літо ми вишивали е, пано зап-, е, запорізьких, запорозьких берегинь, і під час цих вибухів я ще швидше сиділа, мої всі рідні спали, а я сиділа, вишивала, молилася за Україну, молилася за кожного того, за кожну ту, яка зараз стоїть на, на охороні нашого життя. І з особливою, знаєте, доброю злістю я це робила. І вийшов, правда, хороший такий твір в нас. Теж ми маємо чим похвалитися.
Пані Ларисо, я вам дуже дякую за розмову і нехай оберіг вишиванка оберігає всіх.
Дякую, дякую і вам натхнення, е, життя, щастя і перемоги. Слава Україні!
Героям слава!